Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. І сьогодні я вам ще розповім про теплиці, про опалення. Маю надію, що я вам ще не набрид в цьому питанні. Завжди є що розповісти. І стараємось розповідати саме нові технології і як створити теплиці, тепличний бізнес, щоб він працював. Вже холодає, да, тобто ми листопад ми відчуваємо, наскільки е, холод поступово приходить до нас в будинки, тому що будинки поки що без опалень. Ось, ну, ми люди, ми теплокровні, нам ми можемо утеплятися, можемо виробляти теплову енергію, да, тобто обігрівачі і все інше, щоб грітися. А ось для рослин це набагато складніше. І якщо ми хочемо, щоб теплиці працювали, то відповідно, що нам обов'язково зараз для теплиць треба опалення. Хтось каже, навіщо теплицях опалення, тобто будемо чекати теплого періоду року і там тоді вирощувати. Насправді, да, це теж гарна ідея, проте теплиці найкраще працюють саме в холодний період року. Вони якраз дають максимальний свій ефект. Ну і максимальну рентабельність в плані ефективності. Тобто, що це значить, що ми зараз можемо вирощувати продукцію, яка буде мати найбільшу додану вартість. Сезон закінчився, і продукція саме зараз має найвищу додану вартість. Тому і система опалення найкраще і дозволяють це отримати. Наше завдання створити, щоб ці системи опалення були а. невисокої вартості, щоб можна було це легко з легкого старту запустити, тому що тепличний бізнес – це те, що дозволяє прогнозовано отримати врожай. Бо зараз, працюючи з багатьма аграріями, да, вони кажуть, ох, як тяжко працювати з відкритим ґрунтом, коли дуже непрогнозована погода. Тобто погода, як бачите, літом, літо дуже холодно і, відповідно, воно дуже сильно вдарило по врожаю. Теплиці дозволяють ці ризики значно зменшити. Ось, тому що у нас система, де ми можемо контролювати мікроклімат. Ну, а система опалення дозволяє це робити, коли вже дуже холодно на вулиці. Ця теплиця, про яку я хотів розповісти, тобто це теплиця вісім на сорок, вона зроблена для вирощування квітів. Ну і ми ставимо твердопаливний котел, да, повітряного опалення. Тобто це ось у нас Екотек десять, турбобуліріан. Котел, потужність його дев'яносто п'ять кіловат. І він дозволяє спокійно обігріти ось саме цю вісім на сорок теплицю. Коли навіть на вулиці буде мінус десять, мінус п'ятнадцять, то ми зможемо нормальну температуру тримати в теплиці. Ця система дуже проста в керуванні, дуже проста в монтажу, і вона значно менша по вартості порівнянні, наприклад, з водяним опаленням. Легко ставити, доступна по ціні і е, швидкий старт, при необхідності також легко швидко зупинити систему, систему опалення. Ми нагріваємо повітря, проганяємо через е, теплицю, відповідно, включили котел, все, система у нас готова до роботи. Виключили, соответственно, відповідно, і теплиця вже у нас система опалення вже і якби законсервована, тобто все просто і ефективно. До речі, зараз і вже є можливість все це брати в розсрочку, тому така теплиця, наприклад, турбобулір'ян, да, тобто котел повітряного опалення, все це легко поставити, запустити, і ви вже маєте готову систему для генерації зеленої продукції. Зараз ось ми розробили колегами з експертами в тепличному напрямку, тобто курс ФАО, який безкоштовний, і якщо вам цікаво пройти весь курс, там сорок шість лекцій про те, як будувати, це одна справа, да, тобто як правильно поставити теплицю, тому що навіть як ми її поставимо на ділянці, від цього залежить вже п'ятдесят відсотків успіху, як все це там далі буде рости і як ця теплиця буде працювати. Тобто дренаж, все інше, як вирощувати, як захищати рослини, як все це реалізовувати, як, як будувати маркетинг, стратегію, логістику. Тобто все це в цьому курсі ви можете окремо подивитися, прослухати, все безкоштовно, тому що разом Food Agriculture Organization ми зробили цей курс для того, щоб розвивати тепличну отрасль в Україні, тому що перше, що зупиняє людей, це відсутність знання. Тобто, коли ви знаєте все від А до Я, вам набагато легше буде йти крок за кроком до свого успіху. До речі, кому цікаво, ось ці всі системи опалення, ці теплиці ви можете подивитися у нас на сайті, да? Тобто ось посилочка, можете прийти, подивитися, вибрати. Ми все це виготовляємо, тому ви отримаєте все це з перших рук з мінімальною ціною, для того, щоб вам було легше запустити свою особисту тепличну справу. Підписуйтесь на наш канал, до речі, дуже багато цікавої інформації в телеграм-каналі у нас, причому там є те, чого немає там ні на Ютубі, ні на нашому сайті, тобто постійно новини. Ми вибираємо найкращі, найцікавіші новини про те, що відбувається у нас, про те, що відбувається в, у всьому світі саме по аграрній частині, по тепличній частині, тобто новини, інформація – це трошки інший напрямок в Телеграмі, саме інформаційний, саме для того, щоб постійно вас тримати в курсі подій, що відбувається у світі. Ну а з вами був Олександр, Еко Теплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей, bye-bye!